2026 році світ побачить нову екранізацію одного з найвідоміших романів світової літератури «Буремний перевал» Емілі Бронте. Ця історія, написана ще у 1847 році, досі вражає своєю емоційною силою та глибиною.
Fall in love.
Про що роман? Роман «Буремний перевал» – єдиний твір Емілі Бронте, опублікований під чоловічим псевдонімом. Це історія про нестримну та руйнівну пристрасть між Кетрін Ерншо та Гіткліфом. Їхнє кохання, сильніше за суспільні норми та мораль, стає причиною трагедій і страждань для всіх, хто їх оточує. Дія відбувається на диких, похмурих йоркширських пустищах, які стають повноцінним учасником історії, відображаючи буремну та дику природу почуттів героїв. Це готичний роман, де любов переплітається з ненавистю, одержимістю та жагою помсти. Очікування від нової екранізації. Нова адаптація обіцяє не лише відтворити атмосферу класичного готичного роману, а й запропонувати сучасне бачення твору. Режисери зосередяться на глибокому психологізмі, показуючи, як кохання може бути одночасно і джерелом світла, і руйнівним вогнем, що прирікає героїв на вічні страждання. Цей фільм – шанс побачити одну з найвеличніших історій кохання у новому світлі з епічною кінематографією та майстерною акторською грою. Прем'єра у 2026 році обіцяє стати однією з найбільш очікуваних подій для поціновувачів класики та кіно. Чи читали ви оригінальний роман «Буремний перевал» і які екранізації вам подобаються найбільше?